Доброго дня, шановні. Ще одна посилочка моя з Китаю. Тут у нас гайковерт. Гайковерт деволтовський з AliExpress. Замовляв так для домашніх, скажімо так, потреб. Так, маркировка DCF922. 18-20 вольт максимум, 3550 ПРМ. Мінімум і 2500 обертів максимум. Скільки тут ньютонів, я не бачу. Не пише. Щось там ще по-китайськи. Зараз будемо провіряти. Є в мене батарейка. Батарейка сідає теж без люфтів. Написи DeWalt. Безщітковий мотор. Ось такий ось. І купляв я ще до нього ось такі ось перехідники під маленькі головочки. Тут одна друга, 3/8 і 1/4. Ось так сюди вони вставляються. І можна крутити будь-які головки. На закручування вона крутить постійно, а на відкручування відкрутила, стала. Не знаю, що вам таке попробувати закрутити. У мене ось біта така. Вона сюди теж стає. Зараз попробуємо якогось самореза закрутити. Зараз я знайду саморезика. Зараз я знайду. Десь у мене були саморези. Куча барахла всякого. Так, ось у нас є 75-й саморез. Попробуємо в стіл його. Ось такий ось інструмент.